Вітаю, 3 липня, понеділок, початок робочого тижня. Для вас у студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Загиблий чоловік та близько 10 пошкоджених будинків. Ворог вдарив по Покровську ракетою «Іскандер-К».
В доме пострадало, окна повылетали, посыпалось все. Подорвало шифер на крыше.
Про кількість коригувальників вогню та колаборантів, викритих за час війни на Донеччині, розповіли на брифінгу СБУ.
Ми викрили вже 130 осіб, які так чи інакше передавали ворогу інформацію в оборонній сфері.
Незаконне зберігання зброї та водії на підпитку. Оперативна ситуація у Покровському районі за минулі вихідні.
На вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 211 повідомлень про правопорушення. З них 27 мають ознаки кримінальних правопорушень.
З 1 липня у Покровську отримати доступні ліки можна лише за електронним рецептом.
Ми виписуємо виключно електронні рецепти. Так як наразі у нас не спостерігається проблем з електропостачанням, у нас працює система, тому якщо навіть сьогодні не можемо виписати, можемо виписати на наступний день.
Посуд, гігієнічні та продуктові набори. У Покровську ВПО з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу.
Помогает. Я, например, оделась, обулась, а продукты я не покупаю. Только беру там, ну, может, когда там мясо, ну, я вообще не ем мясо.
Ціни на бензин, дизель та газ стрімко йдуть вгору. Яка ситуація на заправках Покровська? Готуємо роли разом із шефом. У Покровську пройшов безкоштовний майстер-клас.
Сьогодні у нас був дуже крутий майстер-клас. Ми багато чого нового дізналися про готування ролів, суші.
Загиблий чоловік та близько 10 пошкоджених будинків. Ворог вчергове вдарив по Покровську ракетою «Іскандер-К». Детальніше про наслідки обстрілу уже знають мої колеги. Ввечері 2 липня Покровськ здригнувся від потужного вибуху. Ворог у черговий раз спрямував ракету на місто. За інформацією поліції Донеччини, це був «Іскандер-К». Ракета вдарила по одному з підприємств міста. За інформацією диспетчера ДСНС, під завалами було знайдено тіло чоловіка, особистість якого наразі встановлюється. Пошкоджень зазнали і будинки приватного сектору. Біля одного з них бачимо пана Володимира. Чоловік каже, це будинок його родички, яка виїхала в евакуацію майже рік тому.
Я не здесь живу, я просто здесь, моей жены сестра живет, и она позвонили, мне сказали, чтобы я сюда приехал. Все окна повылетали, и шифер.
А ось тут мешкає літня пара. Сьогодні на подвір'ї їхні діти намагаються долати наслідки вже третього для їхнього будинку обстрілу. Кажуть, на щастя, ніхто з батьків не постраждав.
В доме пострадало, окна повылетали, посыпалось все.
Подорвало шифер на крыше. Родители, слава богу, остались целые. Были, дедушка был в зале, а в его спальне там туда вылетело окно. Если бы он, конечно, там был, то бы его, ну, не дай бог, конечно, но было бы ему.
Загалом пошкоджень зазнали щонайменше 8 будинків та хлібзавод. На місці події працювали правоохоронці, які задокументували наслідки ворожого обстрілу. До ДСНС заявок з влучання вибухонебезпечних предметів не надходило. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, спеціально для телебачення Капрі. Далі дізнаємось про оперативну ситуацію в області. За минулу добу поліція зареєструвала 14 ударів росіян по цивільному населенню. Армія РФ била по житлу та інфраструктурі. Під вогнем перебували 9 населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Покровськ, Торецьк, села Білокузьминівка, Благодатне, Новий Комар. Російські війська застосували авіабомби, ракети, БПЛА, РСЗВ «Град», артилерію. Руйнувань зазнали 24 цивільних об'єкти, 18 житлових будинків, промислові підприємства, хлібозавод та зерносховище, гаражі. Ракету «Іскандер-К» окупанти спрямували на приватний сектор Покровська, вбили цивільну особу. Пошкодили щонайменше 8 осель та інфраструктуру. По Краматорську вдарили ракетою Х-31П, влучили біля ставка. Люди не постраждали. У Новому Комарі внаслідок ворожого артилерійського обстрілу загинула жінка. У Костянтинівці російськими снарядами поранено двох жителів. Пошкоджено 6 приватних будинків і гараж. Ще одного цивільного мешканця травмовано у Торецьку. Пошкоджено підприємство. В Авдіївці руйнувань зазнала багатоповерхівка. За попередніми даними, без постраждалих. 5 авіаударів окупанти завдали по Благодатному, били керованими бомбами ФАБ-250 і Нурсами. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Військові РФ обстріляли з артилерії місто Костянтинівка Донецької області. В результаті обстрілу поранені двоє людей. Одна з них у важкому стані. Про це повідомили в Костянтинівській МВА. Приблизно о 19:40 відбувся обстріл військовими РФ міста Костянтинівка. Внаслідок обстрілу поранені двоє людей. Чоловік перебуває у важкому стані, у жінки стабільний стан, розповів начальник Костянтинівської МВА. Також були пошкоджені 6 приватних будинків та одна господарча споруда. Про кількість коригувальників вогню та колаборантів, викритих за час війни на Донеччині, розповіли на брифінгу СБУ. Служба безпеки України – державний правоохоронний орган спеціального призначення, завданнями якого є боротьба зі злочинами, що загрожують національній безпеці, захист суверенітету України, конституційного ладу та прав громадян.
Події останніх років в Україні загострили проблему, пов'язані з явищем колаборантства. І працівники СБУ проводять низку заходів, аби виявити диверсантів, інформаторів ворога та коригувальників вогню, а також агітаторів, які виправдовують дії агресора у соціальних мережах. На жаль, дуже багато мешканців Донеччини погоджуються співпрацювати з окупантами та надсилають їм точні координати об'єктів критичної інфраструктури чи розташування Збройних сил України. Нещодавно до 12 років позбавлення волі було засуджено пенсіонерку з Краматорського району, яка повідомляла ворогу інформацію про дислокації українських військових у Краматорському та Покровському районах.
Насамперед вона збирала дані стосовно бойових позицій ракетних комплексів, фортифікаційних споруд та блокпостів ЗСУ, місць дислокації особового складу та переміщення військової техніки сил спротиву в Краматорську та Покровському районах Донецької області, районі Донецької області. <clears throat> Також зрадницю цікавили дуже маршрути руху української військової авіації, місць випробування безпілотних літальних апаратів та місць дислокації підрозділів протиповітряної оборони та радіоелектронної безпеки. Загалом жінка передала близько 50 таких повідомлень.
Також оперативники Служби безпеки України викрили мешканця Мирнограда, який допомагав ворогу. Його було засуджено до 10 років позбавлення волі.
Він колись проходив військову підготовку в артилерійському підрозділі, мав певні знання і навички, і так само через соціальні мережі погодився співпрацювати з окупантами і передавав їм дані стосовно місця дислокації Збройних сил України, маршрути пересування військової техніки, а також об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, на свій розсуд він надавав їм певні поради, куди і в який час краще здійснювати артилерійські атаки.
Варто відзначити, що за виправдовування російської агресії проти України в заборонених соціальних мережах ВКонтакті та Однокласники існує окрема стаття Кримінального кодексу України.
436 з позначкою 2. І якщо особи розповсюджують ворожі наративи у соціальних мережах, вони також стають фігурантами для Служби безпеки України.
Так, працівники Служби безпеки України нещодавно затримали мешканця Українська, який був власником одного з проросійських телеграм-каналів. За інформацією СБУ, на канал було підписано близько 2000 осіб, серед яких могли бути і представники ворожих спецслужб.
На своєму ресурсі зловмисник активно розміщував повідомлення з ворожою пропагандою, фейками та викривленою інформацією щодо війни. Також задокументовано розміщення повідомлень на каналі про дислокацію українських сил оборони у Покровському районі Донеччини. Він публікував електронні карти з координатами позицій українських захисників, а також місць прильотів ворожих ракет По містам Донецької області. Цьому фігуранту повідомлено підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення працівниками Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях було виявлено та затримано понад 100 коригувальників вогню та було оголошено понад 200 підозр колаборантам.
Ми викрили вже 130 осіб, які так чи інакше передавали ворогу інформацію в оборонній сфері. І наразі до суду у нас скеровані 37 кримінальних проваджень. Стосовно колаборантів, протягом оцих місяців у нас вже 250 підозр і 115 скеровані до суду. Це стосовно осіб, які співпрацювали з ворогом на адміністративних посадах або в сфері освіти, або виконували якісь організаційно-розпорядчі господарські функції.
Галина Прищепа зазначила, що жоден коригувальник ворожого вогню, який був затриманий Службою безпеки України, ще не уникнув покарання. У свою чергу правоохоронці й надалі працюватимуть для того, аби попереджати, виявляти та викривати злочини проти українців та миру. Незаконне зберігання зброї та водії на підпитку. Оперативна ситуація у Покровському районі за минулі вихідні. Дивимось далі.
Правоохоронці у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг.
На вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 211 повідомлень про правопорушення. З них 27 мають ознаки кримінальних правопорушень. Співробітники поліції задокументували один факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено та зафіксовано факт зберігання зброї та боєприпасів.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України.
Поліціянти постійно виявляють водіїв, які не дотримуються правил дорожнього руху, тим самим наражаючи себе та інших людей на небезпеку.
Правоохоронці викрили 8 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Відносно правопорушників складені адмінматеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Правоохоронці закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану, дотримуватися комендантської години та не ігнорувати сигнали тривоги.
Нагадуємо, що заборонено знімати та викладати у соціальні мережі роботу сил оборони, а також наслідки ворожих обстрілів.
Співробітники поліції закликають громадян бути пильними. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Починаючи з 8 липня, евакуація до Житомирщини здійснюватиметься спеціальним поїздом раз на 8 днів по парним дням. Щоб безкоштовно виїхати до безпечного регіону та врятувати свою родину від обстрілів, необхідно залишити заявку за телефонами 098 89 03 318 або 066 28 56 290. З 1 липня у Покровську отримати доступні ліки можна лише за електронним рецептом. Подробиці прямо зараз розкаже наша знімальна група.
З 1 липня лікарські засоби, що входять до програми «Доступні ліки», відпускатимуть лише за електронним рецептом. Про це повідомила Держлікслужба. Програма реімбурсації ліків працює з 2018 року. З початком повномасштабного вторгнення відбулися деякі зміни при отриманні таких препаратів. Наразі на значній частині України повертаються до правил видачі, які діяли до 2022 року.
Наразі наше місто, наша громада не знаходиться в зоні активних бойових дій, а знаходиться в зоні можливих активних бойових дій. Тому ми продовжуємо виписувати електронні рецепти для відповідних категорій населення. В цю програму входить хворі на бронхіальну астму, цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця.
Як зазначила лікар, паперовий рецепт в рамках програми «Доступні ліки» продовжує діяти лише на тимчасово окупованих прифронтових територіях і територіях, де ведуться активні бойові дії.
Наразі є деякі зміни, доповнення у цій програмі, вона постійно оновлюється. Також є деякі онкологічні препарати, не для всіх категорій. Ми виписуємо виключно електронні рецепти. Так як наразі у нас не спостерігається проблем з електропостачанням, у нас працює система, тому якщо навіть сьогодні не можемо виписати, можемо виписати на наступний день.
Електронний рецепт може виписати не лише лікар, з яким пацієнт уклав декларацію.
Кожен має право звернутися до свого сімейного лікаря, або якщо лікар наразі не працює, або в евакуації, або звільнився, людина має право отримати у будь-якого лікаря нашого центру. Ми нікому не відмовляємо, навіть якщо це внутрішньо переміщені особи, їх зараз дуже багато, ми всіх забезпечуємо цими ліками. Наразі проблем ніяких немає.
Список ліків по програмі «Доступні ліки» час від часу оновлюється.
За останніми даними, це було в лютий 2023 року, було оновлення, там близько 480 груп препаратів, які входять, які відпускаються, якісь зовсім безоплатно для хворого, якісь незначною доплатою.
Від початку року в Покровській громаді програмою «Доступні ліки» скористалися чимало людей.
З початку року наш заклад вже виписав близько 7 тисяч рецептів за програмою реімбурсації.
Також в ту програму входять препарати, які виписують лікарі вузьких спеціальностей, тобто лікарі другого рівня. Там є неврологічний профіль, хвороба Паркінсона, епілепсія, це тільки лікарі другого рівня виписують. Також там є інсуліни, їх також включили в цю програму. Ці препарати виписує виключно лікар-ендокринолог, дорослий або дитячий.
З паперовими рецептами працюють за пільговою програмою з міського бюджету, яка розрахована на певні категорії. Також медичні заклади забезпечені ліками від гуманітарних організацій.
Туди входять не тільки препарати від гіпертонії, цукрового діабету, також є антибактеріальні лікарські засоби. Ну, перелік доволі таки великий. Якщо наш лікар призначає якісь лікарські засоби, вони в нас є в наявності на теперішній час, то ми виписуємо рецепт паперовий, він у нас зареєстрований в нашому закладі офіційно. І згідно цього рецепту кожна людина, яка потребує цієї допомоги, може отримати у нас.
Що стосується антибактеріальних препаратів, то їх поки можна придбати в аптеках без електронного рецепту, зазначила лікар.
Для поповнення карт готівкою з 1 серпня буде потрібен телефон. Постанова НБУ. Термінали вимагатимуть від платника ввести номер мобільного телефону, щоб отримати одноразовий пароль. При цьому нова вимога не поширюється на оплату комунальних послуг, квитків, штрафів та проїзду. Посуд, гігієнічні та продуктові набори. У Покровську ВПО з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу.
На сьогоднішній день у Покровську перебуває досить велика кількість вимушено переміщених осіб з прифронтових регіонів. Авдіївці, що евакуювалися до більш спокійного Покровська, кажуть, терпіли до останнього, але коли виживати стало уже неможливо, вирішили тікати. Пані Ганна переселенка уже двічі.
В мае 22 года помогали, солдаты вывезли нас. Я выехала в 2014 году, потом приехала сюда, тут жила в селе в нашем. А потом сын заболел, я вернулась, он умер, там осталась. А потом начали бомбить, и я выехала отсюда.
Да, в том году, в августе, помогал волонтер. Ну, жалко было очень дом оставить.
В прошлом году еще мы сами уехали.
Я 4 марта переехала. То было более-менее.
Пенсія маленька, переселенських виплат не вистачає, тому і виживають завдяки гуманітарці. Волонтерка гуманітарного штабу каже, у цей раз мешканці отримують не тільки харчові, а й гігієнічні набори та посуд.
Выдаем мы переселенцам с Авдеевки и Волновахи гуманитарную помощь в виде продуктовых наборов, гигиены и посуды.
Помогает. Я, например, оделась, обулась, а продукты я не покупаю. Только беру там, ну, может, когда там мясо. Ну, я вообще не ем мясо. Ну, так ничего, живу. Я не обижаюсь.
Пенсия какая? <laughs> Маленькая.
Какая там экономия? Ну, ничего, живые, живем.
Ну и крупа, и овсянка, и паштеты, и фасоль в томате.
Ну, все как положено, и мука, и сахар, и масло растительное, все есть.
Кожного місяця переселенцям з Авдіївки, що перебувають у місті Покровськ, видають близько 300 продуктових наборів, що допомагає їм зекономити та прожити щонайменше місяць.
За ініціативи Сергія Андрійченка вже у цю середу 5 липня у Покровську відбудеться безкоштовний тренінг з домедичної допомоги. Тренінг проведуть волонтери із волонтерського об'єднання «ТакМедТім», яке працює по всій Україні та вчить людей надавати домедичну допомогу. Ці хлопці та дівчата мають досвід і готові безкоштовно передати його. Тривалість тренінгу 5-6 годин. Всі учасники отримують сертифікати. Кількість місць обмежена. Реєстрація та всі подробиці за телефоном 099 401 57 77. З початку липня ціни на бензин, дизель та газ почали стрімко йти вгору. Яка ситуація з паливом на заправках Покровська, дізнавалась наша знімальна група.
1 липня в Україні повернули оподаткування пального за довоєнними правилами та нормами. ПДВ знову становитиме 20% замість 7%, а також підвищаться акцизи. Експерти ринку нафтопродуктів кажуть, ціни зростатимуть не одразу, а поступово. За оптимістичними сценаріями, бензин і дизпаливо протягом місяця можуть подорожчати на 3-5 гривень, у гіршому випадку на 10. Можновладці пояснюють цей крок потребою наповнення надзвичайно дефіцитного держбюджету. Журналісти телебачення Капрі вирішили проінспектувати ціни на пальне у Покровську. Як бачимо, здорожчання вже відбулося. Вартість 95-го бензину становить від 49 до 50 гривень за літр. 92-й можна придбати за 48 гривень за літр. Дизельне пальне від 50 гривень до 55. Газ коштує приблизно 25 гривень за літр. Варто відзначити, що тиждень тому ціни на пальне були менші в середньому на 2 гривні. Бак до повного від 1 липня коштуватиме в середньому на 500 гривень дорожче. Але різкого зменшення попиту, як і різкого здорожчання, на АЗС не прогнозують. Паливо, яке вже завезли в Україну, новими митними податками не обкладається, лише ПДВ. А тому рух цінників буде найімовірніше повільним, щоб не шокувати водіїв.
За минулий тиждень у Покровській громаді народилося 17 немовлят, 7 хлопчиків і 10 дівчат. Вітаємо родини і бажаємо здоров'я малюкам.
Готуємо роли разом із шефом. У Покровську пройшов безкоштовний майстер-клас. Побували там і журналісти телебачення Капрі.
Недільний ранок в одному із закладів Покровська розпочався із смачного майстер-класу від шефа. Переможці розіграшу, результати якого днями оголосили на сторінці кафе-бару в інстаграмі, готували одну з найпопулярніших страв японської кухні.
Ідея виникла провести цей розіграш, бо ми, як ви знаєте, наш заклад проводить дуже часто різні розіграші для малят, для дорослих людей. І дуже багато, ну, дуже давно вже люди питали, коли буде розіграш саме по сушам, бо багато хотіли іменно на майстер-клас по сушам. Ми завжди підтримуємо наше керівництво, наш заклад, тому ми завжди раді бачити наших маленьких так і великих гостей на наших наступних майстер-класах.
Хтось із учасниць майстер-класу готував роли вперше, а дехто постійно частує свою сім'ю японськими смаколиками. Найменша учасниця розіграшу до приготування однієї зі своїх улюблених страв долучилася вперше у своєму житті.
Ну, це було круто, тому що я ніколи не пробувала готувати роли. Це було дуже круто. Мені було дуже інтересно.
До речі, цікавий факт. У 2016 році японські сушисти побили світовий рекорд, приготувавши найдовший рол довжиною майже 3 кілометри. Рол складався з дайкону, кунжуту та рису, готували його близько 400 кухарів. На недільному майстер-класі дівчата, звичайно, рекорди не били, проте зі своїм завданням впоралися на відмінно.
А сьогоднішній майстер-клас був дуже цікавий, змістовний, було дуже весело. Це не вперше, коли я готую роли. Ми взагалі з чоловіком готуємо їх. І це був подарунок такий нам, оскільки розіграш був 30 червня, і це було 6 років нашого подружнього життя. Це був дуже гарний подарунок, і сьогодні я дуже вдячна, що я сьогодні побувала на такому цікавому майстер-класі. Найважче скручувати і підтягувати їх. Це трішечки <laughs> мені не вдавалося, але нам доступно в дуже цікавій формі розповіли, як це робити.
Сьогодні у нас був дуже крутий майстер-клас. Ми багато чого нового дізналися про готування ролів, суші, бо це улюблена страва нашої сім'ї і моїх друзів, і моя також. І тому було дуже цікаво. Вдома з мамою, з сестрою часто готуємо. А ось тепер сьогодні дізналися, як їх можна ще урізноманітнити.
Ні, я не вмію готувати роли взагалі, тому сьогодні так, я перший раз у своєму житті готувала роли. Насправді мені дуже сподобалось. Якби я могла, я б пішла працювати, <laughs> крутити роли.
У ході майстер-класу учасниці не тільки дізналися усі секрети приготування ролів, а ще й спробували свої старання на смак та отримали позитивні емоції.
Це дуже класна ідея робити такі розіграші, оскільки Це можливість спробувати те, що ти раніше не вмів, і ще й безкоштовно.
Ну, я рахую, що так, це дуже цікаво, це заохочує людей до чогось нового.
Майстер-клас з приготування популярних страв у кафе-барі проводять уже не вперше. Тож, якщо у майбутньому ви бажаєте приймати участь у подібних заходах, підписуйтеся на сторінку кафе-бару в інстаграмі та слідкуйте за новинами.
Випуск новин традиційно завершуємо прогнозом погоди на завтра, 4 липня. Протягом усього дня у Покровському районі пануватиме сонячна погода. Опади не прогнозуються. Температура вдень сягатиме до плюс 31 градуса, а вночі до плюс 20 градусів. Наразі це всі новини на сьогодні. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.